Вітаю Україну! Вітаю, незламні наші випускники 2023 року. Ми вітаємо усіх присутніх на урочистій церемонії вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти випускникам Бериславського опорного закладу повної загальної освіти 2023 року. На жаль, ми не можемо відсвяткувати його разом у стінах наших рідних закладів, як ми мріяли усі 11 років навчання. Так, війна внесла свої корективи. Ворог гадав, що змусить працювати нас на себе. Але наші вчителі вистояли. Вистояли разом з вами. Ви продовжили навчатися і здобувати українську освіту. Отримали квиток у своє майбутнє і нашої країни, адже без вас воно неможливе. Сьогодні ми навчаємося, донатимо, спілкуємося, незважаючи на відстань, підтримуємо один одного. Залишаючи рідне місце, ми залишили речі, домівки, але не спогади, які закарбовані у нашому серці, душі. І тому сьогодні випуск незвичайний, і радісний, і сумний, і, як завжди, пронизаний любов'ю до нашої країни. Ми розпочинаємо. Лунає гімн України.
Прошу сідати. Сьогодні ми згадуємо усіх, кого забрало лихо війни. Наші мужні воїни, що навіки лишаться для нас героями. Прості мирні жителі, діти, серед яких є і учень нашої школи, які загинули через нелюдські злочини терористів. Шановні присутні, оголошується хвилина пам'яті. Прошу сідати. Ми впевнені, що Україна обов'язково переможе. І ми усі повернемося до наших мирних справ життя. Повернемося у своє рідне місто, у свої домівки, впевнені, що і шкільні роки ви не забудете ніколи. Уроки, перерви, смішні курйози, шкільні дискотеки, змагання, свята, перше кохання. І зрозуміло, що дещо лишиться під грифом цілком таємно та з позначкою тільки для друзів. Але ці спогади ви будете берегти усе своє життя. Шановні присутні, шановні випускники, прийміть вітання від директорки Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти Наталії Федоренко, яка всі ці роки разом з адміністрацією створювала умови для здобуття знань, які стануть важливим квитком у ваше майбутнє. Прошу.
Дорогі, шановні наші присутні, любі учні, батьки, вчителі, колеги, наше керівництво. Я від щирого серця хочу всіх привітати з таким дійсно і радісним, і сумним днем. Тому що сьогодні ми стояли з вами у ваших, наших рідних домівках, школах і святкували наші випускні бали. Сьогодні наша родина об'єдналася великою громадою. Наш заклад сьогодні випускає не тільки учнів Бериславського опорного закладу, а і учнів всієї громади. Всі, хто зміг і захотів долучитися до навчального процесу.
Здобуття наше цього року дуже, якими я пишаюсь і пишається наше ОТГ. У нас 8 золотих медалей. У нас багато дітей, які просто закінчили 11 класів на відмінно. Ще більше, які закінчили на добре. Тобто навіть в умовах війни нічого не заважало нашим діточкам здобувати освіту. Шановні вчителі, дякую вам за ваш професіоналізм, за вашу витримку, винахідливість, окремі індивідуальні підхіди в окремих випадках. Рік непростий, але ми всі разом дійшли цього дня, дійшли цієї мети. І сьогодні ми вручаємо свідоцтво нашим дітям. Дорогі діти, передайте вітання усім, з ким ви спілкуєтеся, хто знаходиться по всій земній планеті. Нехай вам щастить. Нехай буде мир над вашою головою. Вступайте і досягайте своєї мети. Не звертайте зі свого шляху. Пам'ятайте про кожного вчителя, про кожного класного керівника, про кожного керівника школи, в яких ви коли-небудь навчалися. Тому що за останні роки декому з вас дійсно довелося змінити навчальні заклади. Пам'ятайте свою рідну домівку. Пам'ятайте обов'язково ті, хто вам найближче. Це ваші батьки, рідні, близькі. Пам'ятайте своє місто. Ідіть вперед і не звертайте зі свого шляху. Досягайте своєї мети. Будьте гордістю України. Україна обов'язково переможе. І ви обов'язково приїдете в наше маленьке місто Берислав. І обов'язково ми всі разом зустрінемося, не кожна школа окремо, а от просто всі заклади освіти ми зустрінемося разом з нашими випускниками. Нехай вам щастить, всім присутнім і всім просто українцям. Миру, перемоги, добра, здійснення мрій і скорішого повернення в наші рідні домівки. Кожного з вас цілую і обіймаю.
Ну і просимо Наталію Анатоліївну, Наталію Юріївну виконати почесну церемонію вручення свідоцтв. Прошу.
Наказ по Бериславському опорному закладу повної загальної середньої освіти Бериславської міської ради Херсонської області номер 79 від 22.06.2023 року про випуск учнів 11 класів.
Керуючись законом України про освіту, порядком зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти, затверджений наказом МОН України від 16.04.2018 року номер 367, наказом МОН України від 17.03.2015 року номер 306 про затвердження положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні та у зв'язку із закінченням навчального року рішенням педагогічної ради від 22.06.23 року номер 12/1 про випуск учнів 11 класів. Наказую випустити з Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти та видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти особливого зразка із врученням золотої медалі за високі досягнення у навчанні Капілус Анастасії Андріївні. Латишко Єлизаветі Олександрівні. Пискані Оксані Олексіївні. Сергійчук Катерині Олександрівні. Непомнящій Анні Олегівні. Погорілій
Анна Олегівна, вона завтра у місті Київ на золотому фонді Херсонщини, тому що вона знаходиться саме в Києві. Так що ми її теж вітаємо.
Погорілій Каріні Євгенівні. Васкевич Антону Миколайовичу. Іваненко Олександру Сергійовичу. Друге. Випустити та вручити свідоцтва про повну загальну середню освіту здобувачам освіти Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти Бериславської міської ради звичайного зразка. Учням Бабічу Артуру Віталійовичу. Гаспарян Ліліт Григорівні. Горбулько Данилу Миколайовичу. Годовському Данилу Вадимовичу. Гумену Андрію Миколайовичу.
Запорожченко Ірині Русланівні. Коваль Ганні Вікторівні. Кожакар Марії Сергіївні. Кречко Таїсії Сергіївні. Курічак Ользі Андріївні. Кухті Анастасії Миколаївні. Майбороді Владиславу Олександровичу. Морозюк Анастасії Олександрівні. Петренку Владиславу Олексійовичу. Плешки Роману Сергійовичу. Романовській Карині Миколаївні. Учні 11 Б класу. Аркушенко Владиславу Сергійовичу. Данільченко Альбіні Миколаївні. Желнарович Яні Русланівні. Кирюхіній Тетяні Сергіївні. Кошик Марії Михайлівні. Лабезник Вікторії Олександрівні. Мимоход Дар'ї Олегівні. Міхеєвій Вікторії Віталіївні. Обілець Валерію Павловичу. Русіну Данилу Андрійовичу. Сидоренко Мирославі Миколаївні. Тадаровському Євгенію Сергійовичу. Трегуб Ганні Сергіївні. Черкашиній Карині Андріївні.
Шечині Дар'ї Дмитрівні. Чистяковій Олександрі Олександрівні. Чорна Анастасії Валеріївні. Четверте. Класним керівникам 11 класу Скубі Ярославі Анатоліївні та 11 Б класу Лазаренко Ірині Миколаївні зробити відповідні записи в особових справах учнів та на сторінці зведеного обліку навчальних досягнень учнів у класному журналі. Контроль за виконанням цього наказу залишаю за собою. Я хочу на спільне фото.
Ну і ще привітали оплесками наших випускників, прошу. І, шановні випускники, шановні присутні, приймайте найщиріші музичні вітання від Олени Гаркуші. Зустрічайте оплесками. Дякуємо, дякуємо. Шановні присутні, до привітального слова запрошується начальник управління освіти, культури, молоді, туризму та спорту Бериславської міської ради Михайло Гончар. Прошу привітати.
Шановні випускники, шановні вчителі, шановні батьки, хочу від імені начальника нашої Бериславської міської військової адміністрації Олександра Миколайовича Шаповалова, від нашого депутатського корпусу міської ради висловити вам слова вдячності. Випускникам за те, що були з нами всі складні для нашої країни, для нашої громади моменти. Батькам за те, що були зі своєю школою, підтримували школу чим могли і не зрадили школу в ці складні моменти. Ну і, звичайно, наші вчителі. Дякую вам, що ви ці надзвичайно, як зараз казати, екзистенціальні моменти залишалися зі школою, залишалися зі своїми учнями, залишаєте. І найголовніше це те, що ви віддаєте кожну часточку себе нашим учням, нашим випускникам. Сьогодні це дуже важливо, щоб ми трималися купи, щоб наша Бериславська громада трималася купи і пережили всі разом ці складні моменти. Ну і наостанок нашим випускникам. Сьогодні перед вами відкриваються нові горизонти можливостей.
Скористайтеся ними. Сьогодні у вас є купа, навіть ті, які у нас не були з колегами, купа вікон, в які ви можете війти і отримати максимум навіть в ці складні моменти. Обов'язково цим скористайтеся. Дякую.
І Михайло Васильович, просимо вас виконати почесну церемонію нагородження. Шановні, прошу уваги. Оголошується подяка Литвиненко Наталії Леонідівні, заступнику директора з навчально-виховної роботи Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти за сумлінну працю з організації навчального процесу дітей Бериславської громади в умовах російської агресії. Прошу оплески.
Це подяка начальника військової адміністрації.
Оголошується подяка Бериславської міської військової адміністрації Маткову Сергію Сергійовичу, педагогу-організатору Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти, керівнику пункту незламності за надзвичайні зусилля з організації безпекових заходів в умовах російської агресії та віддане ставлення до справи навчання і виховання дітей.
Подяка оголошується Лазаренко Ірині Миколаївні, класному керівнику 11 Б класу Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти, вчителю основ здоров'я, за сумлінне виконання своїх обов'язків з навчання та виховання підростаючого покоління. Дякуємо, дякуємо за привітання теплі. Ну що, шановні, а ми продовжуємо. Повернемося трохи назад на машині часу. Ось ви закінчили початкову школу. І трагічніше трагедії просто годі уявити, так? Кожен день різні кабінети, різні вчителі, жах, паніка, що робити? І тут з'являється класний керівник. Людина, яка все організовує, розрулить і розкладе по полицям. Саме вони зберігали ваші таємниці від батьків, а таємниці батьків від вас. Запрошуємо до слова класних керівників Ірину Лазаренко та Каріну Авраменко. Прошу вітати оплесками.
Дорогі діти, ви Свій перший документ, ви здолали свою першу сходинку в цьому житті. Ви показали за цей рік стільки сил до досягнення своїх цілей. Тому я впевнена в вас, що у вас все буде добре. Ви дочекаєтесь разом з нами перемоги, ви майбутнє нашої країни. І у вас, я знаю, все буде добре.
Шановні випускники, в особі всіх класних керівників, які вас супроводжували впродовж всього вашого шкільного життя, це була і я, да, і Аліна Володимирівна, і ще багато класних керівників, які у вас змінювались. Я вас не випускаю, ну, я зараз не була в 11 класі ваш класний керівник, але я пам'ятаю, як ви прийшли маленькими, от, наприклад, на Владік, прийшов маленький, менший, ніж я, а зараз такий гарний чоловік. Дівчата, які були маленькі, такі крупненькі, а зараз уже такі дами, гарніші, красивіші, ну, просто все на очах змінюється. Я вітаю вас із закінченням школи. Від чистого серця хочу побажати вам йти по життю, дотримуючись курсу життя та удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в свої сили. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей, перспектив, блискучих ідей та успіхів. Вірте в себе. Щастя вам, гарної дороги і пам'ятайте, ми завжди раді вас бачити.
Дякуємо, прошу оплески нашим класним керівникам. Дякуємо. Що ж, наші незламні випускники 2023 року, сьогодні ви зробите останній допис у вашій сторіс з хештегом «Шкільне життя». Вітаємо вас щиро з закінченням школи і пам'ятайте, школа завжди радо вас зустріне, як і наше місто, у яке ми обов'язково повернемось. Любіть своє місто, любіть Україну, любіть українське, любіть Україну в піснях. Ну і співаємо разом, шановні друзі.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.